У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Депутати підбили підсумки роботи протягом поточного року та обговорили плани на 2025. Як повідомив голова комісії Олександр Кудацький, наступного року в обласний бюджет на охорону здоров'я закладають більше коштів.
Фінансування в цілому збільшилось на 20% цієї галузі. Велика увага приділяється і приміщенням, які будуть і отремонтовані в обласній лікарні, і в других лікарнях області, а також закупівля обладнання для того, щоб надавати якісні послуги медичного характеру пацієнтам. Я думаю, що комісія цей рік пропрацювала ефективно.
Обговорили на засіданні і питання про використання капітальних видатків обласного бюджету по галузі охорона здоров'я в поточному році.
По реконструкції завершили реконструкцію, ввели ангіограф, сучасний, супер, там те, що добудували до обласної лікарні. Реконструкція резервного джерела соматичного корпусу теж знаходиться на проплаті. Ну, в цілому 51-43 використано. 16 мільйонів – це онкологічний диспансер. Вже буде два лінійника працювати і МРТ, який буде в онкологічному диспансері.
Проголосували члени комісії і за внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на 2021-2025 роки.
Передбачена підтримка громадянам, житлові будинки яких зруйновано або відповідно пошкоджено. Передбачалося у нас за рахунок програми на державному рівні до 50% вартості збитків. Ми пропонуємо цей напрямок, скажімо, залишити, але залишити суму саме на першочергові потреби сім'ї. Тобто відшкодування за збитки буде проводитися, як і зараз проводиться, на державному рівні, і забезпечити надання підтримки до 30 тисяч гривень.
Підтримали депутати і питання про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки.
Пропонуємо розширити заходи програми і, окрім осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників і захисниць та членів їх сімей, додати ще захисників і захисниць, які звільнені з військового обліку за станом здоров'я. Пропонуємо, щоб вони мали право протягом півроку після демобілізації пройти таке соціальне відновлення, а також розширити категорію санаторно-курортних закладів.
Усього комісія розглянула 13 питань порядку денного.